Пограбування чи залицяння? У райцентрі Іванівка на Херсонщині озброєний чоловік намагався обібрати банк. Працівниця грудьми заступила касу. Тепер горе-нападник стверджує, він не грабував, його зваблювали. Що ж було насправді? Про злочин із полуничкою. Анжела Слободян.
На цих кадрах з банківських камер відеоспостереження видно, як чоловік з пакунком в руках чекає, поки з відділення банку вийдуть свідки. Коли залишається сам на сам з менеджером, просить поміняти 10 тисяч доларів. Жінка проводить клієнта до каси, за мить чує крики сусідньої зали і вступає в двобій з озброєним клієнтом.
Одна из сотрудниц схватила за оружие, оттолкнула злоумышленника, затянула время, что дало возможность второй сотруднице, девушка-кассир, нажать тревожную кнопку, в результате чего преступник скрылся с места происшествия и фактически не имел возможности завладеть средствами банка.
Чверть мільйона гривень, які були на той час в банківській касі, працівники відстояли. За це відважних жінок преміюють.
Звичайно, професійні дії наших колег будуть відзначені відповідними грошовими відзнаками. Мої колеги змогли поза емоціями і суперпрофесійно повестися у такій дуже складній і непростій ситуації.
А ось невдаха-грабіжник, якого затримали за кілька днів після хибного пограбування, не розуміє своєї провини. Каже, просто хотів позалицятися до дівчат, а пістолета прихопив з цікавості.
Ну, я ее за руку подергал, даже денег у них не просил. За руку взял, да, левой рукой. За руку взял, чуть подергал, говорю, она кричит: молодой человек, что вы хотите? Я говорю, да не бойся, я тебя трогать не буду. В правой руке пистолет был, даже не направлял на нее. И все. А потом у нее спрашивают, ты сигнализацию нажала? Она говорит, да, ну все, говорю, я пошел. Отпускаю ее и ушел.
48-річний Роман грабує зі зброєю в руках вдруге. Перша витівка обернулася 10 роками за ґратами. Цього разу може втрапити у в'язницю уже на 12.
Жена, наверное, уже не будет ждать. <laughs> Скажет, ты дурачок совсем.
З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Україна.